Друзі, всім привіт! З вами Хімік, і сьогодні у нас на огляді TORO з новорічних коробок танчик 9 рівня важкий, італійський, з механікою дозарядки. Має у нас 4 члени екіпажу: командир плюс радист, навідник, механік і заряджаючий. По обладнанню у мене стоїть стаба, експериментальна закалка і експериментальна турбіна. Можливо, ще спробувати експериментальна турбіна, експериментальна приводи наводки оці ось. Ось сюди, керування вогнем. І вентиль можна спробувати так. Я граю так. По польовій модернізації. На другому рівні я нічого не поставив. Четвертий рівень ліве, п'ятий рівень праве, сьомий рівень праве. Тут в мене нічого не вибрано, але можна взяти на рухливість, якщо будете з обичною турбіною грати, або вентиль, якщо будете вогнева міць. Значить, гармата у нас з альфою 360. Основний у нас снаряд підкаліберний, 248 пробою, 1290 швидкість польоту. Голдований у нас кумуль, 360 альфи, 315 пробою, доволі непогано для 9 рівня, і 970 швидкість польоту. Фугас 105 мм пробою броні, 440 альфи, швидкість польоту 900. Доволі непогано. Ну, я граю на full голді, тому що йду на відмітку, як бачите, 94%. Що ще значить? Кути нахилу у нас мінус 8 і вверх плюс 20. Танк з заднім розположенням башти, як бачите. Час зведення гармати у нас 2,28 складає, розкид на 100 метрів 0,3. Стаби, як такої, у нас дуже мало на цьому танку, потрібно зводитись, тому що 4 снаряди в гарматі, перший снаряд летить в молоко, можна так сказати. Значить, по снарядам, перший снаряд заряджається 14,8, це з модернізацією 13, слідуючий снаряд, другий 13,1, третій 11,3 і останній 9,6 секунди. Живучість, значить, у нас складає 1910 хітпоінтів. Бронювання ми зараз перейдемо на сайт і подивимось. Зараз я вам включу ось сюди. Значить, башта у нас доволі непогано броньована, рикошетна, тут нікуди її пробивати. Є у нас лючок ось такий 200 мм 180. Він доволі таки великий, пробивається дуже легко, але не завжди залітає, якщо чесно, в нього. Тут ось у нас теж рикошетна така броня, але сам корпус, лоб корпусу 200 мм, шиється він, дай Боже, сюди. НЛД 180. Від борта можливо танкувати, але дуже тяжко. Залітає сюди куми саме і всім, чим хочеш. Ось сюди є тут у нас така планочка 240 мм, якщо перекручуєте, то в принципі все. Ось. Залітає сюди, дай Боже, дуже тяжко від борта танкувати. Значить, що ще? Якщо будете башню довертати, то ось тут у нас 180 мм, в принципі, залітає, дай Боже.
Корми у нас як такої нема броні, 50-60 мм. КВН дуже важко з ним реалізовувати, мінус 8 з тим випадком, що у нас задня башта. Щоб виїжджати ось так, допустим, не вийде. Тому що у нас ось корма величезна, буду зразу накидувати сюди, нашивати. І інколи можна, але я завжди відіграю від лоба танку. Не вийде там поіграти як на якомусь К-91. Ми великі, ми здорові. Перейдемо в танки. Так. Рухливість даного танка супер. Як для тяжа мені подобається, як він їздить. Що в нас максималочка зіставляє 51 км вперед і 20 назад, 19 точніше. Питома потужність 1655. Потужність двигуна 864 складає. Доволі непогано. Огляд теж достойний, 453 метри. В принципі, і все, що ще можна по ньому сказати. Можемо поїхати в бій. Можливо, за два бої ми доберемо відмітку, подивитися, як він грає, я ще щось в бою розкажу за нього. Граю на кумулятивах, але інколи кумулятиви дуже підставляють катки без урону, потім якісь там заборчики, ще якась херня заважає. Але нашивають вони добре. Значить, по критуємості. Горить от сюди вперед, в бок. З першої тички майже. Ну, навіть без критуємих баків. БК теж вибивається доволі так часто. Ну, частіше я горів, ніж БК. БК не взривали, але просто критували. Горить танк дуже-дуже-дуже-дуже. Так що ставте перки або возіть вогнегасник. Це, що я б рекомендував би. Значить, гармата ось така у нас стаба. Дуже довго вона зводиться. Стаби як такої немає. Перший знаряд теж дуже довго дозаряджається. Тому я рекомендував би не завжди викидувати всі снаряди, а тим паче останні. Але інколи дуже хочеться роздати барабан і уїхати, да, так скажем. Танк дуже тяжкий тим, що потрібно розуміти, як роздати його вірно, щоб все було чудово у вас. Бо ви можете роздати барабанчик і хоп-хоп, і вже все. Бій закінчився. Можна як стріляти, як циклічна пушка з 9,6 з КД. Снаряд у нас перший. Якщо перк працює, то 9,5 виходить.
Це з доппайком, так скажемо, у нас таке КД. Якщо без доппайка, то буде зовсім там без перків. Можливо, 10 секунд буде. При альфі то 360. Дуже довгі. Ось, як бачите, трішечки відволікся і провтикав відстріл. Ох, гарно. Дуже гарно. Ну, тут я сам винен. Та їбучий Black Prims. Ну от, я відкидав весь барабан. Це я неправильно відіграю, тому що на запис я щось дуже погано почав бій, тут стільки демеджу, стільки всього. Доволі непогано ми збираємо асист поза світу. О, це помилка була. Ось бачите, про що я вам кажу. Стільки ось демеджу, а ми стоїмо хвилину на КД майже. Не потрібно на ньому поспішати. Ну, чекаємо, чекаємо, поки що дивимося, як наші союзнички вмирають. Туру-туру, догляньте, скільки урона, скільки демеджа, а ми на КД, тому що ми неправильно реалізували свою гармату. То там, то там провтикав. І ось вам результат на лице, як то кажуть, да? Зараз ми вже дозарядимо останній знаряд свій. І ось будемо роздавати. Раз. Раз. І гарно добрали. І все, дозаряджаємо ще два, в принципі, потім можна буде розмінити. Не знаю, TORO мені дуже сподобався як машина. Не знаю, я думав, повна какашка буде, якщо чесно. Не знаю, чи він мене цепляє. Але середуха на ньому 3400 виходить, в принципі, доволі непогано. Не знаю, пробив, не пробив я його. Ай, завтикав. Так. Де тут защеканчик? Ну що це таке я роблю зовсім щось? Ждем, поки ПТшка відвернеться, тому що вона нас цілить.
Ось можна роздати Льові. Блін, тут стільки демеджу, це капець, хлопці. Можливо, він своїм барабаном і манить мене, не знаю. Защеканчик. Бачите, ось заборчик цей. Я не можу нормально роздати. Танкунули ми базіка. Ще мене калить ця механіка тим, що у тебе от залишилось 2 секунди, і ти хочеш наче й зарядити снаряд, а хочеш вроді й дамаг дати. І ось, блядь, ну пиздець. І не розумію, що тобі робити. Стільки демеджу інколи втрачаєш із-за цієї механіки. Тому що психіка така, що... Ось тут, бачите, заборчик нам заважатиме зараз кумисики реалізувати свої. Ну тут сучий пес. Ось теж на кумисах чи на чому він. Альфа 334, дякую. Скіл, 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 да. Залежно від ігри. Боже, сука. Бураскнув. Може, ти приїдеш, щось забереш, чи ні? Так, ну якось так у нас 2700 демеджу. 1300 асиста. Тун-тун-тун, стоїмо. Ага, ще забув сказати, ось 3 секунди між снарядами у нас. По гарматі. Бій не дуже результативний, тому що це все записується в real life, так скажем. І дуже тяжко щось придумати. Де ж вони є? Бля. Чун-чун-чун-чун-чун-чун.
І от бачите, снаряд не встиг зарядитися. На жаль. Танкунули Т-29. Ну, як бачите, Т-29 ми танкуємо, в принципі. Але це просто якийсь рачок. Ось 4400 ми набили. І дуже багато було втрачено урона. Бах даємо, забираємо. В принципі, дуже танк чудовий. Не знаю, мені він сподобався. Не знаю чим. Ще досі ось за 100 боїв я не зрозумів, чим мені цей танк сподобався, але чимось він мені подобається. Бля! Все, добиваємо останнього. 5 фрагів, 4800 і 1400 асисту. Сумарочка 6К. Файно. Даже, може, зараз на ролик доб'ємо міточку. Плюс 0,78. Бачите, все дуже доволі прикольно. Можливо, гармата все ж таки прикольна в цього танка, не знаю. Дуже часто не попадаєш. Із 4 снарядів у мене в більшості часу реалізація 3 з 4 майстер. Ось такі результати, але цей танк не про фарм. Тут, в принципі, да. Поїхали в другий бій. Зіграємо. Приємний кумис, 315 пробою. На єсотих, на тортоїсів достатньо. На маусів. Кумиси проти таких машин мені більше подобаються, ніж щось друге інше. Підколи якісь. Обичний підкол у нас, я вже говорив, 248. Альфи йому б ще трішечки там 390, ну тоді була б, можливо, вже цей імба танк. А так, всі танки з коробок новорічних, в принципі, збалансовані, крім шквала. Тому що як ЛТ це какашка повна, але шквал свій фан приносить, так скажем. У мене був бій там, де я за 3 барабани 279 розібрав. Так що то таке, в принципі. А так, 4 танки, ДЗТшка, XM, Contradiction і toro. Дуже приємні машинки, дуже файні, всі мені подобаються вони. Toro залишав на останні бої, тому що думав, що він якийсь недотанк. Але насправді інакше вийшло.
Даже з тим, що я в тому бою роздавав дуже поганий барабан, у мене все файно вийшло, як ви самі бачили. Ось сюди. Ну давай, давай, другальок. Ну, я думаю, більшість танкістам цей танк не зайде, тому що він длинний, картонний майже, на ньому треба трішечки. От ви бачили, як розвів мене? Нічого так. Так, арти в нас немає в сетапах, да? Це чудово. Чекаємо, поки ось такий ошибець, дрочок. Отримує дві тички, в принципі. Що він хотів всім зробити, коли виїжджав другий раз, я не розумію. Вазик конвей ще не світився. Поки не будемо сильно бикувати. Ну, ось 705. Якось зовсім не прикольно. Щось такий дядько странний. Куди я попав, лучше не розумію. Ох ти. О, як бачили, як дали? Гарно. Вон вазик перевалився. Халявний урон. Дозарядили 3, і тут можна роздати їх, я думаю. Даже одна у нас залишається. Це чудово. Бистріше зарядимо свій фуловий барабан. Тут я поспішив. Не буду ще раз намагатись виїжджати на нього. От бачите, ждав, поки дозарядиться мій знаряд. І бачите, не влучаю. Туди-сюди тріпаюся. І так дуже часто на TORO виходить, що не всіма снарядами ти влучаєш. Ну, вже ми маємо 2600 демеджу і 1200 натанкованого, доволі непогано. Поки чекаємо. <laughs> Нам би добрати 30-ку, щоб вона нам не дала на 750.
705 тут неприємний. Оп. От про що я казав. На підколі було б так тяжко зробити, а на кумисі ми хоп. Це я зря так поїхав, ще скорбі конвей не світився, я думаю, вони справа стоять. Ну, нам повезло. Тут я перекручую дуже сильно. От знову не довівся. У мене ще щось пінгує, я не розумію, що таке. Ой-ой-ой, ну це вже була лишня тичка. Заігруюсь, заігруюсь трішечки. Ось бачите, а тепер я на кадешці. Що мені робить? Не буду давати. До останнього буду тримати. Contradiction ще й не пробиває. Так, ну я вже 3 зарядив, можна і підроздати. Забираємо цей танк. Апаємо третю позначку для відоса. Клас. Ну от і в нас знову 4К. Ну от я не знаю, чим цей танк так. Хочеться, от хочеться розмінятися, но нам заважає труп нашого союзничка. Бачите, ще навіть танкуємо, не так легенько нам в люк попасти. Не знаю, куди 705 дивиться. Не встигає він нам. От. Ай-яй-яй. Не хочу, не хочу, не хочу стріляти. Тому що ще є в лові противники. І можна потримати. 5К вже даємо. Не знаю, якщо мені цей танк зайшов, то можливо і Ріноцеронта мені зайде. <laughs> Даємо вертушечку і полетіли далі. І ще одна. І конвейчик. Залишається, але він 900 хповий вже.
Мабуть, більше я й не дам. Оп, 283. 6К даємо, ну. Чудово, чудово. От, ви все саме побачили. Дуже гарний танк. Так, зараз ми виходимо з бою, дивимося результати. Бачимо, що у нас третя відмітка. На всіх танках я забрав з новорічних коробках по 3 мітки. В принципі, TORO мені дуже сподобався. Я б його десь в топ-3 поставив. Але я думав, що буде какашка. Ось сюди, сюди. 3 міточки. Знову майстер, дивіться, два бої, два майстра. Клас, клас. 3 мітки. Основний калібр. Такі результати. Да, на ньому не пофармиш. Чисто грав на ньому, щоб закрити 3 мітки. 3 мітки, 3 мітки, 3 мітки, 3 мітки, 3 мітки. Так що ось такі танки в новорічних коробках. На всі танки записані у нас огляди. Який топ мій? Мабуть, я не знаю, дуже тяжко. TORO мені дуже сподобався, блін. Класнючий танк, я не знаю, чому він мені сподобався, ще досі не розумію. Ну, я поставив, мабуть, ДЗТшка, Contradiction, toro, XM і Вазік. XM чому на четвертому місці у мене? Тому що, блін, ну не мій геймплей, вона не встигає по рандому нинішньому. Ну тупо не встигає. Ось цей ось де летить 50 км, да, він їх розганяє, може не зразу, але 40 він набирає доволі таки швидко. Тому якось так от. ДЗТшка бистренька, toro, Contradiction, чудові танки. Це таке чисто посміяться, поржать. Да, альфа велика, але теж коса пушка. Ну така. Так що не знаю, у кожного свій топ буде. Думайте самі. Тут я вам сесію свою не покажу, ось така на сьогодні стрім був. Так що залітайте на стрімчансики. <laughs> Ось такий, хлопці, у нас огляд на TORO вийшов. Два бої дуже чудові вийшли. Пишіть в коментарі, як вам TORO. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, пока-пока, жду на стрімах.